А що таке маленьке, сіреньке, а хвост як шило, за мною повідгай гонило.
Ха-ха-ха, то не жид, та то миш.
Бач, на жида страх напав, аж у наше село заблукав. Та скажи ти, жиде Йойно, відки ти між нас попав?
Я жид Йойна, п'явки з-під Бухова, гнав я козу до Козлова. Як сі з вовком повстрічав, моя коза міцно настрахалась. Я вліво, коза вправо, і всі вовки за мною погнались. А ви, три царі з ясного краю, чи не втекли десь із Китаю? Я сам вас трьох до краю панастирського на трон посаджаю.
Ірода собі саджайте, геть хрестопродавці. Досить крови ссати, як ті п'явці. Ми Христа тримались і будем триматись, бо він є цар над царями.
Чому без прав гріх лякає? Бо Божа правда всіх перелякає, і Божа честь, чому людство йде на загибель і смерть.
Вибачайте, панство ясне, за таке немудре слово, за так зване пан Месію я в той час готовий.
Слухай, жиде, ти повсюди ходиш, все ти чуєш, все ти знаєш. Та скажи ти, жиде Йойно, чи не чув ти де про войну?
Кекси, гекси, чам не чув, я сам за реці воював, аби той гриць пух, аби він тріс. Він на мене бомби, гранати, тої шпики, острі шпаги. Я не хочу тої кашки ані раз. А він каже іще раз.
Годі, Йойно, вже крутити, лахмана пускати, бо нам треба раз на свято заколядувати.
Кекси, гекси, я ходив колядувати, та й зайшов до багатої хати. А там їли, пили, попивали, а мені нічого не давали. Я у піч, там пиріжки кипіли, я вище, там ковбаска висіла. Я до того приступаю і до торби запихаю. Я вище, а там сало. Але мені духу не стало. Як ми, браття, проминуло, аж ми горб став. А я з-під свого капелюха трем-бух, трем-бух, аж заперло мені дух.
Бач, жидюра все на своє, щоб кишеня була повна, і бере всіх нас нагим той жид Йойно.
Ви, газдики, не слухайте того хлопа, бо той хлоп, він є немножко дурной. Він не має того мудрого слова, що має мудре жидівське діло. Ви, газдики, із жидами газдуйте сміло. Ану, газдики, ану, я вам свою сору покличу. Соро, соро!
Машко, хлопи подуріли, вже не сіють, вже не косять, а спасення у Бога просять.
Де ходила?
Я ходила, продавала, то життя відшукала, то життя відшукала, на горілку поміняла. Та горілка не проста, на то ніби золота. Як її попробуєте, то зафайні всі стаєте.
Звідки, жиде?
З-під Варшави.
Що там маєш?
Два цимбали.
Заграй, жиде.
Шабаш пана.
Жида буком.
Трам-бам-бам, трам-бам-бам, жид заграє всім панам. Я вінчую, як той жид. Хай сі Гриша у вас держить. Кожній кутині по дитині і одно посередині.
Ну, а я вінчую, як жидівка, аби була у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
Глянь оком щирим
Божий сину, на нашу землю, на Україну, зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славити во вічні віки.
Завітай!
Христос рождає!
Ловімо його.